Козацькі могили, чоловічий монастир, музей козацтва, храм, де отримав благословення сам Богдан Хмельницький. Все це здобутки села Пляшева на Рівненщині. Саме тут, на цьому історичному місці, кожного року з благословення святішого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета під духовною опікою братії монастиря на вісім днів виростає чудове наметове містечко.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри, я звертаюсь з коротким словом привітання. Ми приїхали в це місце, щоб згадати, можливо, кожний сам собі, що світ цей, який ми залишили на цих коротких сім днів, минає за межами цього лісу для нас на ці дні. Ми хочемо разом тут відчути оце тепло, яке нам дарує Господь, поки ми живемо на землі, благодать Святого Духа, і виразити цю благодать у спілкуванні один з одним. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Укріпити православну віру, пожити єдиною християнською сім'єю, допомогти ближньому, поринути в атмосферу любові і нарешті відчути живу присутність Христа можна, приїхавши до православного молодіжного табору. Ще колись на цьому місці козаки відстоювали віру і волю України. Сьогодні ж ми, перебуваючи на цих святих місцях, живучи у таборі, ще раз доводимо, що православ'я, віра у єдиного Господа Ісуса Христа – той спосіб життя, яким можна жити в сучасному світі, навіть будучи цілісно сформованою, всебічно розвинутою людиною. У таборі кожен день насичений і особливий. Тут є свої правила і порядки, дотримуватися яких має кожен його мешканець.
Ми повинні показувати прикладом свою віру. Пам'ятайте, що на нашому таборі ми є єдиною сім'єю і поводимося один з одним як єдина духовна сім'я, носячи тягарі один одного.
Тут немає розподілу обов'язків, що можеш, те й робиш. Головне робиш від щирого серця, з усією душею. Робиш не для себе, а для тих, хто поруч. У цьому і полягає особливість табору, як у фільмі про трьох мушкетерів, так і у нас. Один за всіх і всі за одного. Анатолій Матвієнко – комендант табору. Він організовує всю його роботу.
Шановні отці, дорогі браті і сестри, ми тут на цьому місці другий рік поспіль зібралися для того, щоб провести загальноукраїнський православний молодіжний табір. Ми знайдемо нових знайомих, і це створить чудову родинну атмосферу і принесе нам безкрайнє море, безкрайнє море гарного і чудового настрою.
Кожен день починається і закінчується молитвою. Бажаючі можуть залишитися на ніч біля ватри читати псалтир. Справа не для слабких, але спробувати може кожен. Головне – віра. Окрім лекцій на духовно актуальні теми, є унікальна можливість поспілкуватися з духівником. На таких зустрічах ти можеш поставити будь-яке запитання, яке тебе турбує, і обов'язково отримати відповідь, пораду чи коментар. Ти, напевне, думаєш, а як же природа без спорту, купання та ігор? Не турбуйся, цей момент також продумали організатори. Спортивно-інтелектуальні ігри, екскурсії, купання, пісні під гітару зроблять твій день насиченим і цікавим.
Де чекає зіронька, зіронька кохана я, ту, котру я сильно так люблю.
Державному історико-меморіальному заповіднику поле Берестецької битви. триста п'ятдесят п'ять років тому поблизу міста Берестечка на полях сіл Пляшева, Острів та Солони відбулася одна з найбільших битв визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. І війшла ця битва в історію під назвою Берестецька битва. В вітрині на фотографії перед вами маленьке озерце Козакова яма, на якому оборонявся цей останній, який лишився із трьохсот козаків. Глибина цього озерця досі так і не встановлена. Коли його досліджували, виявили, що на два метри йде шар води, на чотири метри непрохідний шар мулу, але дна так і не вдалося досягнути. В народі ж переказують дуже цікаву легенду, що козаки, коли відступали з-під Берестечка, затопили на цьому озерці бочкою з золотом, що лежить вона на дні, але в руки нікому не дається.
Поміж кожної з цих паличок проход, один такий етап проходите, один бал дається. Проходите з закритими очима і не маєте права виходити за дорожку, а так, а так само збивати паличку. За кожну збиту паличку чи виход за дорожку знімаєте бал.
Исчисляємо.
Давай.
Що ви наловили? Тридцять. Молодці.
Не получится.
В эти ворота.
Другий м'ячик. Вот ворота, я тут на ворота
А, ты на ворота стоишь?
На тому предметі, який пруський король подарував Паганіні, був напис «Кожен ранить, але останній вбиває». Що це за предмет?
Десять секунд.
Херувимчики відповіли: музичний інструмент, виноградна лоза пістоль, четверта, шоста збірна звук і третя патрон.
Ровно Рівно о десятій сорок хвилин починається військова дія. На нас нападають.
Пропоную.
Але ми їх переможемо. Небесні воїни!
Наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Йдемо в бій, як козаки. Віддаємо всі свої повноваження з табору і до бою готові. В бій йдуть одні старики.
Чорнявий, чорними бровами. Бачите, то вони це він сапер.
Слухайте, слухайте далі.
Так, а в тюрмі не розмовляють, напевне, так.
Як не розмовляють?
Можна, можна. Ми в тюрмі.
Якщо йти, пря... Якщо йти прямо, де Віка сидить. Віка сидить біля, біля дерева.
Сидить.
Ця, що, ця, що реєструє, ця, що реєструє, сидить біля дерева.
Сидить отець, отець Андрій, по-моему, Мина.
ця, ця
И еще знаете, кто Мина? Э, э, Ксения, Аксентия.
Чего?
Девочка с собачкой, которая...
Та не героїнчик.
Команда помаранчевих виходила на територію двадцять разів.
Ми їм хоч привітаємо, що вони все-таки хватили флаг, ми ж не могли, ми старалися. Тепер з тилу заходили. Воїнство небесне, кричимо! Ми вас любимо! Ми вас любимо! Ми вас любимо! Ми вас любимо!
Україна, Україна, після далечі доріг, і серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Оголошується спільна молитва.
Є істина, славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого.
Коротше, ігра стратегія така, подивився сама по собі дуже прекрасна. Бо ще не почалась ігра, а вже настрій, дивлюсь, у всіх такий капітально. Що обідно. Знову ж таки, ще початку нема, вже наша команда несе втрати. Два чоловіка дискваліфіціровані на півгодини. І плюс до того, ще поки десь зійшли, не туди зайшли, йдемо назад.
По закінченню операції військової всім в'язням була об'явлена амністія, всі були амністовані, в нормальному здоровому вигляді повернулися по домівках до своїх рідних і своїх сімей.
Відчуваю себе не просто рядовим, а супергенералом.
Конечно, то, что там придумали стратегию, половина все-таки не срабатывала, но главное дружно. Вот мы дружно кинулись в атаку, победили. Ну, вообще победила дружба, конечно же.
Я, якщо я з тої, я з тої команди, що ми виграли, тому, звичайно, я переповнений емоцією і радістю. Е, проте тут інша команда теж гарно грала. Тут два моменти спрацювали. Перший момент – розвідка, що ми зразу знали, де прапор, а другий момент – організація. І це дуже приємно, що це, що, що, що ця...
Трошки про організацію. Передавали один одному. Тобто я сижу в тюрмі, приводить ваш рядовий нашого генерала. Я кажу, як це він тебе привів? Він каже, передали. Потім приводить сапер двох. Я кажу, як ти двох зловив? Передали.
Перемогла дійсно дружба, любов, віра, ну і взагалі Христос посеред нас.
Увесь табір розбитий на курені. Кожен курінь має свою назву.
Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та,
Що це стало?
Oh God, what has happened here?
Геберзермі піте.
Конічуа.
Другий курінь – виноградна лоза. Будьмо плідною виноградною лозою в Господньому винограднику. Кожен з нас має бути частиною цього виноградника.
Сімейка!
Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Четвертий промінь.
З ними Дмитро із Черкас. Щиро вітаю всіх вас!
Шостий корінь – нове життя. Щоб ваше життя було сповнене Бога.